Добрий день, шановні учні! Сьогодні тема скульптурна анімалістика. Номер 2 урок. Ми з вами зліпимо пінгвіна. Для цього нам потрібен чорний, білий колір, а також для деталей жовтий та відтінки, які вам найбільше подобаються. Що ми робимо? Чорний акуратно переминаємо, він у нас був однотонний. Розділяємо на дві кульки, більшу і меншу. Більше у нас буде животик нашого пінгвінчика. Ми кульку нашу акуратно розминаємо, робимо більш її таку пластичну, витягнуту. Нижню частинку робимо більш таку ширшу, верхню більш вужчу, і можемо навіть нижню трішки розділити для ножок нашого пінгвіна. Так, перша частинка нашого пінгвіна є. Тепер робимо його крила і голову. Тобто на крила я розділяю дві однакові кульки і голову. Роблю також кульку, акуратно її притоптуємо і прикріплюємо до нашої голови і голову, тобто до нашого тіла. А тепер робимо крила. Чимось похожі на ласти. Раз. Поки що не прикріплюю. Чому? Тому що ми зараз зробимо білим пластиліном нашу основну частинку, тобто голову, а також тіло, животик. Так, є. Тепер за допомогою білого кольору також його гарно перемішую. Для чого я завжди переминаю пластилін? Щоб він був більш еластичніший і ним можна було більш красивіше і зручніше користуватися. Перемішали. Нагадую, ми працюємо повітряним пластиліном. І роблю нашу спочатку голову, кулька, І тоненько. Так, у мене на пластиліні є бугирки, тобто там, де пластилін вже трішки підсох, тому таке гірше я забираю знову кульку. Стараюся відразу прикласти собі, подивитися, де мені підходить, де ні. Роблю надбрівну частину нашого пінгвінчика. Прикладаю. Є, тепер животик і ножки. Переминаю, роблю кульку. Як капельку нашу капельку розділяю знову на половинку, для того, щоб показати ножки. Та акуратно таку роблю тонесеньку форму, щоб воно у нас гарно прилягла до нашого тіла і до самої шиї. Так, за допомогою стека прикріплюю. Можу не боятися, тому що я ще буду шарфиком прикрашати нашого пінгвінчика, але акуратно детальки ми прикріплюємо. Так, є. Тепер руки. Витягую більше ножки, бо вони були більш такі витягнутіші у нашого пінгвінчика. У нас така виходить лялечка. Тепер нам потрібен жовтий. Жовтий для наших ніжок. Так, я вибрала яскравий жовтий колір. Для цього роблю лапки. Лапки в мене будуть невеликі. Кулька, кульку роблю як капельку.
І акуратно прикріплюю свою лапку. За допомогою стеку акуратно фіксую пальчики. Так, щоб у нас виглядало. Тепер робимо другу лапку. Знову кулька, капелька. І акуратненько прикріплюємо нашу капельку до ніжки. Знову за допомогою стеку робимо пальчики нашого пінгвінчика. Так, є, чудесно. Наш пінгвінчик майже готовий. Чому майже? Тому що нам тепер потрібно зробити його обличчя. Для цього робимо дзьобик жовтенький. Нагадую, якщо ви пам'ятаємо, пінгвін – це птах, і тому ми робимо дзьобик та чорним очі. Так, за допомогою чорного кольору робимо очі бусинки, намистинки, дві маленькі намистинки і акуратно прикріплюємо до нашого обличчя, нашому пінгвінчику. Раз, і тепер другу намистинку. Є. Так, тепер робимо брови. І акуратно нашому пінгвінчику робимо брови. У нього вони будуть такі трошки широкі. Є. В очі дамо бліки за допомогою білого кольору, але нам потрібно білий дуже-дуже мало. Так, трішечки. Раз, і з другого боку два. Зайвий нігтиком забираємо. Так, у мене трішки брова насупилася на око, тому за допомогою білого я розділю нашу брову.
Від нашого ока. Розгладимо і все. У нас тепер брова стоїть добре. Так, ми зробили нашого пінгвінчика. Що тепер нам потрібно? В першу чергу прикрашаємо. Зробимо йому шарфик та зробимо також йому шапочку, щоб він у нас такий був красивий святковий пінгвінчик. Для цього я використовую фіолетовий і такий темно-розовий. Отже, знову робимо шарфик, як і в попередньому відео, в вигляді червачка. Тільки тепер ми будемо обмотувати навколо повністю нашої шиї нашого пінгвінчика. Зробили першого червачка, беремо інший колір, робимо другого червачка, прикладаємо до першого. Я зроблю ще і третього білого. Білого візьму максимально менше, прикріплюю зверху і тепер акуратно кручу. Так гарненько розкручуємо. У нас виходить такий об'ємний шарфик. І що я роблю? Акуратно його, ми бачимо, прим'яцкою, оп, щоб він у нас такий був плоский.
Так. Вибираю, як краще буде дивитися наш шарфик, даю його сюди і акуратненько закидую назад. Так, шарфик ми зробили нашому пінгвінчику. Тепер лишилося шапочку. Шапочку також роблю з зайвої детальки, що у мене була, як віночок в першу чергу. Так, прикріплюю на бік. Він у нас буде трішки стиляга. І тепер роблю верх. Можливо, візьму червоний. Так. Так, червоний колір акуратно знову розтираємо, робимо кульку, потім гарно прим'яцькуємо, трішки даємо на бік. Ось така буде велика. Так, акуратно. Так, акуратно нашу шапочку згинаємо, зайве забираємо, стеком даємо такі невеличкі лінії, неначе у нас тут є різні такі складочки. І робимо наш вершочок. Прикріпили. Так, зайвий пластилін забираю. І такий у нас получився пінгвінчик. Дякую за увагу. До побачення!